Так, всім привіт. У нас сьогодні погода нельотна. Трошки дощик, трошки сніг. А, сніг не у нас, то десь сьогодні бачив, сніг у людей випав. Це, звісно, капець. А у нас сьогодні буде продовження Чорної п'ятниці, Чорна субота. Як завжди, вооружились лазерною указкою. Буду показувати вам, розказувати, що по чому. Щось трошки порозбирали, там циліндрики, вал, таке. Вот, а це треба допродувати. Отакі от ромашечки 52-55 см діаметр. Вес 10 кг плюс-мінус, ціна 400 гривень, от, більше трьох штук по 300 гривень. Редуктор 35 за кілограм, циліндри з загашеними штоками 30 гривень кілограм, цей 30, цей теж 30. Оцей съёмник, ой, по 30 за кілограм, 30 за кілограм насос, тиски 30, цей 30. Різці по 30 гривень кілограм, если забрать всі до висоти 50 миллиметров, да, хотел сказать 50 сантиметров. Килограмм 150. Ну, надо забрать усі. Тут, грубо говоря, от 26 мм до 50. УДГшка 40 гривень кілограм. Надо дюрку накрить, бо туди води накапає. Вот, цю часть показав. Ключі. Оці всі 40 гривень кілограм здорові. Отут ящик треба занести. Бо дощик то є нехорошо. Це у нас буде 100 гривень кілограм. Отак все є. Тут метчики 33, 36, а ні, 36, 39 і 48. Шаг полтора. Мелкий самый нужный шаг. Там якісь зінкера, різці. Короче, 100 гривень кілограм, около 30. Так, оцей кабанчик промопора 30 гривень кілограм. Отак, як є, зважу. Оце по 30. Усе. Сьогодні, короче, все буде по 30 гривень кілограм. Ну, ці тяги будуть по 40, поки хай ще полежать, вони недовго лежать. Цей гідроциліндр, ну, шток такий пойдет. Сейчас ми його отковиряємо. Оп, бачите, як удобно. Дрючок указка. 30 гривень кілограм. Оця матня 30 гривень кілограм. Стрілки всі, всі отак забрати по 30 гривень кілограм. Десь кілограм 50 їх. Вот, що я вам ще. Кабанчик. Ну, кабанчик 1500. Ну, тут ціна фіксирована вже со скидкою з усім. Хороший кабанчик. Зараз ми його витягнемо. Там он, одна лапа відбита. Видно? Видно. Вот. Коробки.
По 40 гривень кілограм. Даже можна по одной живим весом. Отак кидаю, в ній около 30 кілограм. Циліндр цей по 50, він хороший. Вот. <coughs> Ой, щось горло. Кашель якийсь. Дивіться, бо треба трошки місце освобождати. А це, бачите, качеля. <laughs> Качеля, це, короче, Вадос заказав качелю, каже, мені зроби для цей качелю для гучі-мучі. Бо він прицепами зараз його загрузив, Мішка, каже, я прицепи варю, каже, а качелі для гучі-мучі нема, не вспіває він робити. А це, бачите, беру паралельно закази. Людина, бо людина каже, страдаю без гучі-мучі, треба виручати. А що робити? Приходиться варити. Там в мене срач. То таке все, мусор на повивозить. Вот, оця херня по 30 гривень кілограм. Ресори такі без претензій возврату, дополнительных замірок 30 гривень кілограм. Шків 30 гривень кілограм. Що сьогодні все по 30, щось мене пробило. Вот, ця херня 25 гривень кілограм. 30 гривень кілограм. Ну, патрони по 60. По 60. Ну, на це теж трошки скидки є. Хто що побачить, я це не скажу, назву. Вот. Будемо сильно торгуватися. Там фаркопи, хтось там зробив мені відео, обзори. Ну, блін, по 300 гривень. По 300 гривень. Що воно і як? Даже цей крючок 300 гривень. Блін, дощик все сильніше і сильніше починається. А цей теж 300, 300 гривень. 30 гривень кілограм. Да, оця херня 30 гривень кілограм. Тоже забирайте. Наверное, це 11 кілограм її вес. Вот, за різці сказав, ну, якоря, там скільки в ньому 10 кілограм, ну, по 30 тоже можна. Вот, УДГшки, ромашки, це все я сказав. Зараз іще будуть акції. Так, оцей весь набор, оця вся той херабора. Ну, це 40 гривень кілограм. От это може хто хоче забрати. Всякі фрези 100, 100 гривень кілограм. Отак от, бачите, отак покажу. Ну, тут їх небагато, може кілограм з 20. Та й буде. Що у нас іще? Сверла, може хто на 36 хоче. Нові по 250 гривень штука. Отут оця вся. Може хто хоче забрати ці всі радіусні фрези. Надо якось їх сфокусувати, бачите. Тут радіус R8, 10, 12, по-моєму. Ну, или что-то типа того. Отдам по 120 гривень кілограм. Долбяки. Тоже пишіть, договоримося. Отакі. Ну, дивіться, <laughs> сделаем дві ціни. От одна ціна буде без претензій і возврату, то есть взяли все, що є. Друга ціна буде дорожче, якщо вам перефоткать, перемірять перед той кожний. Ну, типа, наприклад, отакий долбяк там стоїть, скільки він хороший, хоч і беушний, да? Де тут його маркировка, десь должна бути. Ага. Он, М, 2 X75 Z38A. То есть, от если вам каждый перефоткать, ціна буде половина от нового. Ну, щоб потім не обіжалися, що так дорого, тому що це вийде, перефоткає, а потім мені не підходить, я не хочу його купляти. Ну, короче, до хрена лишніх телодвижений. Вот. А замерщик, чи той не фотограф, відеообзорщик, як казав один бізнесмен, уволився. Його треба нанімати, йому треба гроші платити. Так що якось так. І тут що у нас оця херня, ці насадні засадні 100 гривень. 100 гривень, да, кілограм. Тоже може кілограм з 20. Може, кому розвертки такі коническі надо. Так що у нас тут отаке 100 гривень кілограм. Такі УСПшки. Дивіться, сьогодні раз у нас пішла така п'янка, 80 гривень кілограм. От бачите, всякі прижими, УСПшки, такі УСПшки. От бачите, ще всякі такі прижими. Ну, десь воно на фрезері пригодиться. Тут його теж може кілограм з 30, 80 гривень кілограм. Оця револьверка 15 тисяч, далі торгуємося. Підходить на будь-який станок. От ТВшки, наверное, до 16К20. Да, 15 тисяч, торгуємося до усрачки. Можете написати, що дорого. Да, напишіть, що дорого. Так, і плавно ми перемістились на площадку з різцами. З різцами. Дивіться, сьогодні буде акція на різці мінус 15%. О, це вже чуєте, вже хейтери оруть, що дорого, дорого. Чуєте, це самі головні хейтери. Так, дивіться, що номер один, от по розмірам, на різці всі мінус 15%. Перший номер, другий номер 16 на 16 на 70, по-моєму. Цей на 80, да, цей на 70. Показую. Цей на 80 отакий. Чого воно не фокусується? О. Це номер 3. Номер 4 отакі. Количество можна любе, ну, от 5 штук желательно, потому що вам доставка буде дорожче, чим ви їх купите. От, номер 5 ці фасонні. І номер 6 отакі. О. Вот що у нас по ценам, всі, що я вам показав, мінус 15%. Дальше це продані, треба упаковати, там довга історія, ну то таке. Отакі 55 гривень, отакі 60, отакі от по 80, 80. І отакі проходний обичний, типа, і проходний отогнутий. Ну, тут висота 30-32. Тобто вони якось вроді одинакові, но гуляють. По 75 гривень, тобі ж мінус 15%. Хоча б от 5 штук. Ці по 250, мінус 15, ці по 200, по-моєму, я казав. Мінус 15. Вот отакі різці. Видно? Видно.
Вот, на цьому. Та ти, ну, я не знаю, оце хейтери понабігали, тільки починаєш відео знімати, воно вже кукарікає. О, є ще отакі по 60 гривень, теж можна мінус 15%. Лайк, підписка обязательно. Вот, отаке от вроде коротеньке інформативне відео. Кому що інтересно, дзвоніть, пишіть. Там якась херня. О, оця херня. Не знаю, що воно таке, якийсь насос. Насос, отсос. Не знаю, 400 гривень. Без дополнительного геморроя. Вот, все, всім пока. Пишіть на Viber, лайк, подписка, вся херня обязательно. Буде ще багато чого інтересного.